Порядок регулювання величини спрацьовування регуляторів тиску. Регулятор тиску призначений для автоматичного включення та вимикання двигунів усіх компресорів або компресорних установок залежно від тиску у живильній магістралі. Регулятор тиску А К одинадцять Б. Тиск розмикання відключення встановлюється великим регулювальним гвинтом в межах від нуль цілих три десятих мегапаскалей до нуль цілих дев'ять десятих мегапаскалей. Один оберт гвинта змінює тиск приблизно на нуль цілих чотири сотих мегапаскалей. При обертанні гвинта за годинниковою стрілкою тиск відключення зменшується. Проти годинникової стрілки тиск включення збільшується. Різниця тисків замикання та розмикання включення компресора встановлюється малим регулювальним гвинтом, яким регулюється величина зазору між рухомим і нерухомим контактом. При збільшенні зазору між контактами перепад тиску підвищується, а при зменшенні знижується. При зазорі п'ять міліметрів різниця буде нуль цілих чотирнадцять сотих мегапаскалів. При зазорі п'ятнадцять міліметрів різниця складе нуль цілих вісімнадцять сотих — нуль цілих дві десятих мегапаскалів. На електропоїздах і дизель-електропоїздах регулятор тиску А К одинадцять Б включається при тиску П М нуль цілих шістдесят п'ять сотих плюс-мінус нуль цілих дві сотих мегапаскалів, а вимикається в нуль цілих вісім десятих плюс-мінус нуль цілих дві сотих мегапаскалей. Також регулятор, встановлений у шафі номер один моторного вагона, керує роботою допоміжного компресора. Тиск відключення нуль цілих п'ять десятих плюс-мінус нуль цілих дві сотих мегапаскалей.